То чого ти чекаєш?
Усім вітання, любі друзі! Це історія від співсценаристки Тор Любов і Грім. Ми говоримо вже про четвертий фільм у франшизі, який є сиквелом стрічки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І тепер побачимо, наскільки третій перезапуск історії після закритого серіалу вийшов вдалим. Фільм має подібну структуру, як і новий Крик – риквел. Тобто основна сюжетна лінія, яка була з оригінальними персонажами, стається з новими. Але з уточненням сюди повертають ветеранів франшизи Сару Мішель Геллар, Jenniferlovehevitt, а також Фредді Принца Молодшого, якого чомусь зробили вбивцею. Цей сюжетний хід я вважаю зовсім нелогічним. Та власне, як і багато чого у фільмі. Хоча всі ці жанрові кліше вони типові для слешера. Але тут вже було б простіше зробити не риквел, а повноцінний ремейк. Адже акторів зі старих фільмів, видно, просто повернули заради ностальгії, для спроби зачепити стару фан-базу фільму. Хоча, чесно, їхня присутність ніяк не впливає на сюжет. У цьому фільмі ми бачимо майже все те саме, що й в оригінальній історії. Для довідки, це могло б спрацювати в рази краще на фоні зародження слешера як піджанрової течії в дев'яностих. А так, тут така ж посередня робота з персонажами, немає глибини драми. Деякі сцени навіть майже покадрово перезняті. Хоча кілька плюсів, можливо, тут таки є. Це динамічний розвиток подій з хорошою акторською грою, де відсутні дратуючі персонажі і присутня міні-інтрига. Хто вбивця? Загалом, якщо не зважати на фінал картини, то це прекрасний попкорновий продукт, який виконує свою головну місію – розважати. Моя оцінка сім з десяти. А як вам фільм? Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк. Або, якщо ви позитивно оцінюєте дану стрічку, так само ставте лайк. Ну або якщо ви не згодні з думкою автора, ставте тоді дизлайк. А ми будемо з вами прощатися. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Що ви скоїли минулого літа? Це місце таке неймовірне, хоч здохни.